Сука, це Mazda. Це X5 Mazda, і так я з цим погоджуюсь. Я поясню, по яким параметрам. Знайди живу до 100 тисяч, наприклад, Tiguan і Mazda, от Mazda 80% всі до 100 тисяч. По комплектації просто ложить на лопатку будь-який Tiguan. По прогнозованості самих коробок і двигуна Mazda топчик. Якщо взяти топовий мотор, у них 2-літровий є 2,5, але топова комплектація може бути лише на топовому моторі. Якщо це турбовий, то це Signature, якщо це звичайний атмосферний 2,5, то це S Premium Plus. Вони абсолютно однакові, просто називаються по-різному. Але це топова комплектація, ви отримуєте за ті самі бабки машина, яка просто на голову більш сучасна. Я сильно не люблю Мазду з минулого сторіччя або з початку цього сторіччя. Чому? Тому що вони, сука, гніють як сволочі. Але Mazda, я впевнений, що прислухались не до моїх слов, а до своїх фанатів, сказали, що ж ви, курва, мать його, робите, зробіть нам класну машину, на якій ми можемо їздити. І Mazda викатала, зробила, не гніють, класно їздять, але лаково-фарбове покриття залишається таким тонесеньким. І це от мінус, в принципі, автомобіля Mazda. Така сама історія CX-50, але CX-50 це нова історія, і вона в іншому ціновому бюджеті. Але CX-5 це несмінний лідер цього ринку. Як би там не було, я не можу поспорити з тим, що Mazda зараз по тому, як знайти комплектацію, як знайти дійсно достойний автомобіль, вибір вообще не очевидний, але вся молодь кричить: я хочу собі Mazda.